Новини на ТVi. У студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Кількість жертв внаслідок вибуху на автозаправній станції у Переяславі Хмельницькому зросла до 5 осіб. П'ята жертва померла згодом у лікарні. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Ще шестеро людей із травмами перебувають у центральній районній лікарні міста. Вибух стався близько 9 ранку на АЗС мережі БРСМ «Нафта», що розташована на 49-му кілометрі траси Київ-Золотоноша. За попередніми даними, вибухнуло кафе в магазині на території автозаправки. У цей момент там перебували близько десятка людей. Споруда від вибуху завалилася, травмованих довелося визволяти з-під уламків. На місці працювали понад 100 рятувальників МНС. Наразі розглядають дві версії того, що стало причиною трагедії. Одна з них – помилка при проєктуванні автозаправного комплексу, інша версія – порушення правил пожежної безпеки. Про це заявив губернатор Київської області Володимир Шандра. За фактом вибуху порушено кримінальну справу. США вкотре підтвердили, що не визнають дії Росії в Криму. Таку позицію Вашингтона озвучив віце-президент Джо Байден після зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Переговори відбувалися за зачиненими дверима, після чого політики вийшли до журналістів. Нагадаю, раніше вранці Байден зустрівся з українськими депутатами, які також із ВО президента України Олександром Турчиновим. Головною темою перемовин стала ситуація на сході України, а також майбутні президентські вибори. Серед іншого, Байден пообіцяв допомогти Україні стати газово незалежною від Кремля. До Києва віце-президент США прилетів у понеділок, а вже увечері вирушить додому.
Can help in stabilizing and strengthening Ukraine's economy by helping you withstand the unfair economic pressure being thrust upon you.
Ми можемо допомогти стабілізувати і зміцнити українську економіку шляхом. Ми готові зробити це, і я скажу, що весь американський народ готовий допомогти, не лише Барак Обама та Джо Байден, але й ціла нація.
We stand ready to do that, and I say the American people stand ready, not just Barack Obama.
3 дні на роззброєння. Саме стільки часу пропонує надати сепаратистам на Сході уряд в обмін на амністію. На сайті Верховної Ради вже оприлюднено урядовий законопроект щодо звільнення від кримінальної відповідальності учасників масових акцій, що відбувалися починаючи з 22 лютого цього року. Документ передбачає, учасники протистоянь мають здати зброю і звільнити всі захоплені приміщення протягом 3 діб після вступу закону в силу. Тоді їм не доведеться відповідати за участь у відповідних акціях. Щоправда, стосується це тільки тих громадян, які не вчинили інших правопорушень. У разі невиконання цих умов протягом 3 днів закон втратить силу. Нагадаю, роззброєння учасників незаконних формувань і звільнення адмінбудівель передбачене Женевськими домовленостями.
Як довго блокуватимуть роботу адмінприміщень сепаратисти на сході України і чи задовольняє їх законопроект щодо амністії, дізнаємось від Артема Глєбова. Він стежить за подіями на сході. Артеме, вітаю. На тепер вже є хоч одне звільнення адмінприміщення?
Привіт, Андрію. Жодного адмінприміщення сепаратисти на цю мить не звільнили. Натомість напередодні захопили нові. У Краматорську терористи штурмом взяли тамтешню будівлю міліції і СБУ. Досі лишаються заблокованими міські ради у Слов'янську, Маріуполю, Донецьку та Артемівську. І викраденого начальника Краматорської міліції Віталія Колупая сепаратисти відвезли до Слов'янська. Про це повідомляє управління МВС у Донецькій області. Тут кажуть, терористи поки не висувають жодних вимог, за яких погодилися б відпустити полоненого. Нагадаю, напередодні сепаратисти штурмом захопили міськвідділ міліції у Краматорську, увірвалися і до будівлі тамтешньої Служби безпеки України. Нині між співробітниками відомства і терористами тривають переговори. На ворота СБУ сепаратисти повісили прапор так званої Донецької Народної Республіки. Зауважу, у Краматорську вони вже тиждень утримують будівлю міської ради. Вимога одна – проведення референдуму, призначеного так званою Донецькою Народною Республікою на 11 травня. І тим часом керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук зазначає, Донбасу варто готуватись до нових провокацій з боку сепаратистів. За його інформацією, ці провокації будуть намагатися повісити на так званих бандерівців. У Краматорську закликають громадян мобілізуватися для того, щоб відбити напад правого сектора, який буцімто їде автобусами. Із Слов'янська збираються направити в Краматорськ загін бойовиків на допомогу, зазначив Тимчук. Одеса. Там православні сепаратисти створили Народну республіку Новоросію. Її очолив глава Союзу православних громадян Валерій Кауров. Про таке рішення повідомили в ефірі російського телеканалу Life News, який лояльний до сепаратистських дій на Сході та прихильників федералізації України. Новоспечений очільник так званої республіки розповів, що його обрав народ на Куликовому полі на Великдень. Утім, скільки саме людей зголосилося підтримати кандидатуру, невідомо. За повідомленнями тамтешніх журналістів, на мітингу було близько двох сотень люду. Нині самопроголошений президент республіки переховується у Москві. Позаяк в Україні він перебуває у розшуку. Свого лідера обрали і луганські сепаратисти, також на закритих зборах. Так званим народним губернатором обрали Валерія Болотова, самопроголошеного командувача армії Південного Сходу. За інформацією учасників, у псевдонародному сході брали участь представники різних населених пунктів області. На тепер учасники зібрання вирішують питання про підготовку до проведення референдуму. Під час мітингу, що пройшов напередодні, почубилися луганські сепаратисти. Прихильники федералізації і сепаратизму зібралися біля захопленої будівлі Служби безпеки України. Під час мітингу на імпровізовану сцену барикаду з охоронцями силоміць прорвався один із самопроголошених губернаторів Луганщини, незгодний з діями опонентів. Почалася сутичка. Супротивники билися Батогами, кидалися автомобільними шинами і покришками. Учасники мітингу обурювалися, що учасників голосування на засіданні у захопленій СБУ ніхто не обирав. І Донецьк сьогодні вийшов на підтримку українського прапора. Там триває акція на захист державного стягу України від посягань проросійських мітингувальників. Про це у своїй сторінці у Фейсбук повідомив Єгор Фірсов. На площі Леніна зібралося близько 50 проукраїнських активістів. У руках люди тримають прапор України. На акцію завітали і 5 проросійськи налаштованих активістів. Вони вступили у словесну перепалку з учасниками акції. Конфлікт вдалося владнати мирним шляхом. На тепер з іншого боку площі Леніна 10 осіб розмахують російськими та комуністичними прапорами. На провокацію українські патріоти не реагують. Раніше акцію на захист прапору України проанонсував Комітет патріотичних сил Донбасу. І на цьому у мене це всі повідомлення. Андрію, тобі слово.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов, який стежить за подіями у регіонах. Мобілізовані призовники в Україні будуть отримувати таке ж грошове забезпечення, як і ті військовослужбовці, що проходять службу за контрактом. Відповідну постанову уряду підписав ВО президента Олександр Турчинов. Нагадаю, ще торік в Україні почали реформу Збройних сил з метою повного переведення військової служби на контрактну основу. Утім, 17 березня цього року Верховна Рада затвердила указ Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. За повідомленням РНБО, станом на 15 квітня до лав Збройних сил України були мобілізовані 19 тисяч військовозобов'язаних громадян. Убивство Олександра Музичка не було замовним. Принаймні у Генпрокуратурі не знайшли доказів цього. Так заявив заступник генпрокурора Олексій Баганець на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України щодо розслідування обставин загибелі Музичка. Водночас Баганець зазначив, що троє людей, які публічно заявляли про замовний характер убивства Музичка, досі не допитані. І це попри те, що слідчі Генпрокуратури запрошували їх дати свідчення. Поки що у справі допитали 21 свідка. За версією ГПУ, Сашко Білий застрелився саме під час спецоперації, яку проводив спецпідрозділ УБОЗу «Сокіл» на Рівненщині.
Ми допитували всіх свідків, або тих, що ми викликали, або тих, що до нас добровільно з'являлися. На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день немає ще допитаних трьох осіб, які через засоби масової інформації, начебто, вони були готові дати нам показання і, так би мовити, доповнити ту картину, яка відбувалася під час цієї події. Але через спілкування слідчого по телефону з цими свідками вони до сьогоднішнього дня до слідчого не з'явилися. Показань таких в справі про те, що були очевидці саме умисного вбивства, сплановано громадянина Музичка, в матеріалах кримінального провадження немає.
Референдум щодо федералізації або збереження унітарності України зараз неможливий. Так стверджують у вітчизняному представництві ОБСЄ. Кажуть, що плебісцит повинен оголосити обраний глава держави, а не виконувач обов'язків. Нещодавно, нагадаю, ВО президента Олександр Турчинов заявив про можливість проведення референдуму одночасно із президентськими виборами, якщо Верховна Рада ухвалить потрібний закон. Під великим питанням і проведення виборів на південному сході України, кажуть експерти. Через агресію сепаратистів і захоплення адмінприміщень там навіть неможливо провести засідання виборчих комісій. А сам процес голосування під загрозою зриву. Напередодні влада визнала неможливим волевиявлення у Криму. Мешканцям півострова пропонують проголосувати на материковій частині України.
Ну, звичайно, що простіше тим громадянам, які вже зараз перебувають на материковій частині, нашим співгромадянам з Криму. Для цього їм треба, ну, там, де вони фізично зараз є, треба звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців, подати заяву не пізніше, як за 5 днів до дня виборів, самостійно визначити ту дільницю, де вони будуть голосувати, і їм навіть не потрібно подавати, тобто наявність їхнього місця реєстрації, Крим, Севастополь, це вже будуть підстави, щоб орган ведення реєстру їм змінив місце реєстрації, тимчасово місце голосування, і тоді вони проголосують там, де вони вибрали. Ну, стосовно тих наших громадян, які зараз продовжують проживати в Криму, в Севастополі, їм, звичайно, складніше з точки зору організації. Да, треба один раз приїхати подати заяву, треба потім приїхати проголосувати.
Мустафі Джемілєву заборонили в'їжджати у Крим протягом 5 років. Акт заборони в'їзду один з лідерів Меджлісу кримсько-татарського народу отримав уранці на виїзді із Криму, коли прямував на материкову територію України. Джемілєв уже заявив, що вручене йому рішення – це ніщо інше, як показник того, з якою цивілізованою державою ми маємо справу, цитує лідера кримських татар прес-секретар Меджлісу Лейла Муслімова. Натомість політик додав, що попри будь-які заборони все одно приїде до Криму. Нагадаю, напередодні влада півострова заборонила показувати Джемілєва по кримському телебаченню. Цензуру у ЗМІ запровадили також проти глави Меджлісу Рефата Чубарова та інших членів об'єднання. Для вирішення проблем з водою на Кримському півострові вирішили бурити свердловини. Про це написав перший віце-прем'єр самопроголошеної республіки Рустам Теміргалієв на своїй сторінці у Фейсбук. Нові свердловини будуть робити біля міста Старий Крим. Також планують реконструкцію застарілих водопроводів у районі Феодосії. Державна агенція водних ресурсів України повідомила, що вода на півострів не подається, оскільки не були укладені відповідні договори. А загальний борг Криму за воду становить 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Світові загрожує війна, якщо Захід не зупинить Володимира Путіна. До Третьої світової можуть призвести дії Росії саме на території України. Таку думку висловив перший надзвичайний посол України в Румунії Леонтій Сандуляк. За його словами, загарбницькі дії Російської Федерації схожі на втілення планів Адольфа Гітлера щодо захоплення території інших держав. На думку першого надзвичайного посла України в Росії Володимира Крижанівського, Женевська угода дещо стримує агресію Путіна, але наразі необхідні більш жорсткі санкції щодо Росії з боку Заходу. Нагадаю, переговори між Україною і Росією, Євросоюзом та США відбулися 17 квітня. Сторони домовилися про деескалацію конфлікту на сході України, зокрема роззброєння усіх незаконних збройних формувань. Щоправда, українське МЗС вже заявило про невиконання зобов'язань з боку Російської Федерації.
Ця угода – це максимум того, що може було підписано цими 14 сторонами. Треба домовлятися. Треба. Чи ми хочемо, щоб лягали наші хлопці не сотні, а тисячі наших хлопців лягали десь під Слов'янськом чи під Краматорськом?
Росію цікаве те, що цікавило Гітлера – світове панування. І якщо не втрутиться, не підтримають нас, то може бути Третя світова війна, яка приведе до знищення життя на планеті.
Російська Федерація свідомо розпалює конфлікт на сході України. Таку офіційну заяву зробила заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Вона переконана, не можна одягатися як пожежник, а діяти як підпалювач. А Москва, каже Нуланд, саме цим і займається. У підтвердження своїх слів вона вказала на схожість російських військових на фотографіях, які були зроблені під час конфлікту з Грузією 2008 року, із ополченцями, котрі сьогодні діють на сході України.
Ви не можете одягтися як пожежник і вести себе як підпалювач. Вашингтон дуже стурбований російською рукою, яка відповідає за дестабілізацію на сході України.
Нуланд також додала, що Сполучені Штати витратили близько 5 мільярдів доларів на розвиток демократії в Україні. Саме стільки грошей США переказали українцям, починаючи з 1991 року, коли Україна отримала незалежність. Разом з тим, американський дипломат наголосила, що жодної копійки на підтримку останніх подій на Майдані офіційний Вашингтон не виділяв. Тим часом Росія продовжує наголошувати, що Україна не виконує женевські домовленості і, мовляв, Київ не може або не хоче контролювати екстремістів. Таке припущення напередодні висловив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров.
Это преступление, которое на руку только тем, кто хочет перечеркнуть выполнение женевских договоренностей. И все указывает на то, что киевские власти не могут, а может быть, не хотят контролировать экстремистов, которые продолжают заказывать музыку.
Цієї ночі глава МЗС Росії провів телефонну розмову із держсекретарем США Джоном Керрі. Американський дипломат наголосив, що саме Москва повинна виконати свою частину женевських домовленостей, а саме відкрито закликати сепаратистів на сході України скласти зброю. Дмитро Медведєв назвав усіх українських президентів крадіями. Російський прем'єр-міністр під час звітування у Держдумі заявив, що всі українські керманичі завжди неправомірно користувалися російським газом. Мовляв, проблеми з неоплатою палива були весь час. Медведєв нагадав, що заборгованість України за газ становить вже більше як 2 мільярди доларів. Крім того, під час виступу прем'єр почав погрожувати Світовій організації торгівлі. Сказав, що якщо стосовно продукції з Росії запровадять обмеження з боку інших країн-учасниць СОТ, Росія готова показати зуби.
Нас 17 лет держали, по сути, в прихожей, где мы упорно доказывали, что достойны войти в мировое торговое сообщество и соответствуем его стандартам. Будем, если это обоснованно и законно, зубы показывать, будем обращаться в суды, а также в другие структуры, включая орган по разрешению споров в рамках ВТО.
Китай накрила аномальна спека. На південному заході країни стовпчики термометрів піднялися до плюс 42 градусів за Цельсієм. Ще минулого тижня там було близько 30 градусів тепла. Люди рятуються від задухи, як можуть. Хтось бере зі собою парасольку від сонця, хтось обливається водою, а дехто воліє взагалі не виходити на вулицю. Декілька місцевих жителів вирішили навіть влаштувати незвичний експеримент і засмажити яєчню на капоті автомобіля. Хоча цей процес тривав трохи довше, ніж на звичайному вогні, приготувати страву таки вийшло.
我们用手铲开一看呢，这个鸡蛋呢已经熟了。
І далі на ТVi новини спорту з Іриною Полотай. Іро, привіт. Розповідай, що цікавого на цей момент сталося у спортивному житті України і світу.
Вітаю, Андрію. В першу чергу поговоримо про баскетбол, адже в українській баскетбольній суперлізі настав час для другого раунду змагань у плей-офф. У нього в півфінали вийшли перші чотири команди регулярного чемпіонату. Звичайно, привертає увагу пара, де зійдуться діючий чемпіон України столичний «Будівельник» та маріупольський «Азовмаш», котрий минулого року фінішував другим, поступившись в драматичній фінальній серії киянам тільки в сьомому матчі 3-4. Те, що протистояння буде надзвичайно принциповим, говорить і історія взаємовідносин між киянами та маріупольцями, особливо в останні роки. Обидва колективи незмінно є фаворитами змагань. Так, за останні 5 років клуби лише раз не перетиналися в плей-офф до минулорічного тріумфу «Будівельника». Двічі гору брав «Азовмаш». В 2012-му у півфіналі маріупольці були сильніші за киян 4-0 в серії. Цікаво, що тоді столичними баскетболістами Керував нинішній наставник «Азовмашу» Звєздан Мітровіч. Ще раніше, в 2010-му, азовці стали чемпіонами, перегравши «Будівельник» у фіналі. У ході сезону «Азовмаш» розпрощався з багатьма легіонерами, які визначали малюнок гри команди в першій частині чемпіонату, однак і без цього азовці є грізною силою. У «Будівельника» зі складом все в порядку і, скоріше за все, саме команда Айнарса Багатскіса буде фаворитом протистояння. В іншому двобої також є свій фаворит, переможець регулярного чемпіонату южненський «Хімік», який свій склад зберіг і показує дуже потужну гру. Команда Карліса Муйжнієкса вдало провела міжнародний сезон і дісталася 1/8 фіналу Єврокубка. Зараз основне завдання баскетболістів з Одещини – золото внутрішньої першості. А ось суперник «Хіміка» БК «Донецьк» пригальмував наприкінці регулярного чемпіонату після того, як команду полишили легіонери. Тож протистояти потужному опонентові команді Валерія Плеханова буде вкрай складно. В регулярному чемпіонаті «Хімік» здобув дві перемоги над донеччанами. Півфінальна стадія плей-офф гратиметься до трьох перемог. «Будівельник» та «Хімік» за підсумками регулярного чемпіонату матимуть перевагу свого майданчика.
Ну, а Химик творит все, что хочет. Посмотрите.
Да.
Феерия началась сейчас у этой троицы. Шулер, Трэвис, но Дилейни отдыхает сейчас.
Ну и видите, какой эмоциональный подъем у Химика.
Наставник Манчестер Юнайтед Девід Моєс протримався на своєму посту лише 11 місяців. Червоні дияволи розпрощалися із шотландським фахівцем. Особливо шукати причин для відставки спеціаліста не доводиться. Манчестер Юнайтед проводить один з найгірших сезонів у своїй новітній історії. Останній матч у чемпіонаті країни МЮ програв Евертону 0-2. Це вже 11-та поразка манкуніанців у прем'єр-лізі. Зараз Манчестер перебуває на сьомому місці, відстає від лідера на 23 очки. Іншими словами, не те, що про чемпіонство, про боротьбу за участь у наступному розіграші Ліги чемпіонів вже можна забути. З поточного розіграшу команда вилетіла на стадії чвертьфіналу. Нагадаю, що Моєс очолив МЮ по завершенні минулого сезону після того, як пост головного тренера покинув Алекс Фергюсон. Зараз чи не головним претендентом на цю посаду вважають Юргена Клопа, який, попри чинний контракт з Борусією, не раз виявляв бажання попрацювати й за межами Бундесліги. А виконувачем обов'язків головного тренера до кінця сезону став Райан Гіггз.
Трохи тенісу нашим новинам не завадить. Цього тижня аж двоє українців спробують свої сили на двох турнірах серії ATP, щоправда, різних категорій. В Бухаресті на ґрунтових кортах вже стартував один з лідерів збірної України Сергій Стаховський. В першому колі змагань наш співвітчизник переграв господаря румуна Патріка Чорчілу. Тут довелося грати три сети. Перший Сергій програв 2-6, далі ж був сильнішим за суперника 6-2 та 6-1. Призовий фонд турніру майже півмільйона євро. Переможець отримає 250 залікових очок. А ось в Барселоні, де рейтинг турніру вищий, категорії 500, гратиме Олександр Долгополов. Стартує українець завтра з другого кола. Його суперник – іспанець Альберт Монтаньєс. Через рік після трагічних подій бостонський марафон знову пройшов вулицями американського міста і привернув значну увагу як прихильників бігу, так і преси. Цього разу від спорту свято ніхто не відволікав, тож можемо поговорити і про результати. Вперше з 1983 року забіг виграв американець Меп Кефлегізі. 38-річний бігун подолав дистанцію за 2 години 8 хвилин та 37 секунд. Цікаво, що четвертим фінішну лінію перетнув українець Віталій Шафар, який відстав від лідера на хвилину. У жінок переможницею бостонського марафону стала кенійка Ріта Джепто. Вона ж була першою і минулого року. Пам'ять жертв минулорічного марафону вшанували хвилиною мовчання. Загалом же на старт бостонського марафону, попри свіжі спогади про минулорічні теракти, у яких постраждало майже 300 осіб, вийшло 36 тисяч людей. Отакі новини про спорт на цю годину. Андрію, тобі слова.
Дякую, Іро. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Далі на каналі огляд блогів із Сергієм Руденком. Ми ж побачимося з вами вже у наступному випуску новин о 17-й. Тримайтеся.